Е, що ж, моя тема сьогоднішньої доповіді – це, як ви вже зазначили, Сергій Олександрович, оцінка складності рухового завдання з точки зору активації м'язів. В цій темі приділяється увага вивченню динаміки складних рухів верхньої кінцівки, зокрема, згинання, розгинання лік-, ліктьового і плечового суглоба, тобто ліктя та плеча, е, і їх вплив на активацію м'язів плеча і плечового поясу. З огляду поширеність травм на, та захворювання таких хвороб, як, е, хвороба Альцгеймера, церебральний параліч, хвороба Паркінсона, ця тема набуває дуже великого значення, оскільки вона відображає практичні зусилля у вдосконаленні методів реабілітації та розвитку пристроїв для компенсації рухів. Я би зараз з радістю включив свою веб-камеру, щоб показати наглядно, е, що у мене не так, але Геннадій Євгенович вже знає про те, що я зламав руку. Ось, і хотів якось показати, що експеримент пройшов не дуже вдало. Ось, але і на тому. Е, ця тема вказує на важливість точного контролю рухів у повсякденному житті і спорті, що підкреслює актуальність подальших досліджень у цьому напрямку. Зокрема, додаткові дослідження можуть спрямуватись на аналізі синергії м'язів, е, та вивчення гістерезисних особливостей у скороченні м'язів під час, е, під час різних, е, рухів верхньої кінцівки. Е, в ході моделювання станів рівноваги двосуглобових рухів, е, ми вважали, е, довжини верхнього і нижнього сегментів плеча, тобто від, е, зап'ястя до, е, ліктя і від ліктя до плеча рівними між собою. Е, різниця була в п'ять-сім відсотків. Е, рука та вектор сили, розташованої в горизонтальній площині, що проходить через плечовий суглоб. Е, сама кисть випробована, захо-, випробовано захоплює, е, верхню частину, е, жорсткої вертикальної рукоятки, що знаходиться ось тут, е, що дозволяє реєструвати напрямок і амплітуду створення зусилля. Положення рукоятки можна змінювати в самому робочому просторі. Е, відповідне розтажу-, розташування руки, е, зберігається, з-, воно збігається, е, з положенням кінцевої точки створеної сили, як на цьому рисунку і показано. Е, в дослідженні були залучені чоловіки приблизно одного, одного ж віку від двадцяти до тридцяти років, які не мали ніяких травматичних пошкоджень, е, хронічних, е, або спадкових захворювань та порушень, які б мали якийсь, е, вплив на роботу м'язів і координацію рухів.
Е, Методика вимірювання зусиль включала використання спеціального сконструйованого динамометра, двовимірного. Е, За допомогою цього динамометра якраз і реєстрували активність восьми м'язів плеча і плечового поясу. Е, Механічна частина самого динамометра складалася з вертикальної металевої консолі, фіксованої на нерухомій платформі. Е, Рукоятка була прикріплена до верхнього зрізу консолі, яка виготовлена зі сталевого ци- е, циліндричного стрижня. Е, Симетричні пластини е, були вирізані з обох боків консолі для закріплення тензор-резисторів, для вимірювання двох взаємно перпендикулярних компонент сили в горизонтальній площині. Під час самого експерименту людина, а, сидячи, трималась за рукоятку правою рукою і розвивала при цьому прості тестові рухи. Е, Руку фіксували, використовуючи лонгету, щоб вона не рухалась ні вверх, ні вниз, для того ж самого стабілізації, для стабілізації зап'ястя. Сигнали самої механограми і електроміограми реєструвались для самого подальшого аналізу. Е, Для кожного випробованого потрібно нормалізувати саму Е М Г-активність, яку ми отримали. Е, І при нормалізації в діапазоні від е, нуля до одного на базі всіх тестів потрібно було спочатку вирахувати максимальне значення відповідної електроміограми в усіх експериментах і обчислити нормалізоване значення за ось цією от формулою, де Е М Г нормальне – це нормалізоване значення, Е М Г іте – це е, значення Е М Г для моменту часу І, і Е М Г максимальне – це максимальне значення електроміограми. Е, Ці нормалізовані значення далі обробляли за допомогою аналізу P C A або ж е, методу головних компонентів через матрицю кореляції. Е, З цього аналізу виділили два фактори, які потім нам знадобились для того, щоб побудували порівняльний графік. Також, е, окрім цього, оцінювали точність відстеження цільового зусилля в умовах е, е, зорового зво- зворотнього зв'язку. Для е, оцінки ліктьового і плечового моментів сил і також е, загальну точність відстеження використовували ось ці от дані формули. І всього їх три. Для е, ліктя, е, для плеча і загальна. Для кожного випробованого за допомогою пакету S P S S були прораховані перша C один і перші дві компоненти C два, які вже виходили з цього ж методу головних компонентів, з цього аналізу.
Е, Далі ці всі дані внесли в загальну кінцеву таблицю, з якої вже побачили тенденцію, побудувавши діаграму. Е, З цього ми оцінювали відсоток рухової задачі у процесі згинання і розгинання. Компоненти С один і С два пояснюють е, дев'яносто відсотків загальної дисперсії даних. Е, Компонент С один пов'язаний з синхронізацією активності м'язів, що забезпечує згинання і розгинання ліктя. Як видно, це з е, першого рисунку, е, значення С один були вищими під час згинання, ніж під час розгинання. Це свідчить про те, що під час згинання ліктя е, синхронізація активності м'язів була більшою, ніж під час розгинання. А висока синхронізація активності м'язів під час згинання ліктя може бути пояснена тим, що е, випробовані використовували симетричні рухи. Е, При цьому м'язи-згиначі та розгиначі працювали в узгодженому режимі, тобто був плавний і точний рух. Практично плавний і точний рух. Компонент С два пов'язаний з координацією активності м'язів, що забезпечує згинання та розгинання самого плеча. Е, як це видно з другого рисунку, значення С два були вищими під час розгинання, ніж під час згинання. Це свідчить про те, що під час розгинання плеча координація активності м'язів була більша, ніж під час згинання. Е, Висока координація м'язів під час розгинання плеча може бути пояснена тим, що випробовані виконували асиметричні рухи. Поговоримо про точність відстеження. На цих трьох рисунках представлені точність відстеження плечового, ліктьового і загальна точність. Як видно з рисунку, точність відстеження ліктьового моменту сил була вищою, ніж точність відстеження плечового моменту сил. Точність відстеження ліктьового в середньому дев'яносто відсотків становила під час згинання та вісімдесят п'ять відсотків під час розгинання. Це означає, що випробованим було в середньому всього на десять-п'ятнадцять відсотків відхилення від цільового моменту під час згинання або розгинання ліктя. Точність відстеження плечового моменту сил становила в середньому вісімдесят відсотків. І це означає, що випробованим було в середньому на, ну, приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків відхилення від самого цільового моменту під час згинання чи розгинання плеча. Загальна точність відстеження в середньому становила вісімдесят сім відсотків під час згинання та вісімдесят відсотків під час розгинання.
М.
Так, завершуйте, ви завершуйте.
Добре, добре. У мене залишились тільки висновки.
А, да.
Е, дос- Дослідження підтверджують, що важливість
Давайте.
О, а, було.
двосуглобових рухів е, руки для людини вимагають е, ефективного контролю з боку центральної нервової системи. Е, Аналіз е, самої електроміограми, самих даних, показав, що центральна нервова система е, керує рухами руки, е, використовуючи обмежену кількість м'язових груп, які ми і зафіксували.
У, сюди.
Точність рухів відстеження від компонентів С один і С два. Загально кажучи, результати дослідження підтверджують, що ці рухи є е, доволі складними е, і вимагають ефективного керування з боку центральної нервової системи. Е, Складність руху для Ц Н С е, під час виконання тестових завдань не виявила статистично значущої залежності від умов експерименту, що підтверджує, е, підтверджує рівномірність виконання рухових завдань у таких досліджуваних умовах. Це все.
У вас все. Е, дякую, дякую. Будь ласка, запитання, запитання дайте до доповідача. У мене, у мене одне запитання. Е, скажіть, будь ласка, е, де ви, ну, пропонуєте, можете застосувати ваші результати досліджень?
А для реабілітації самих е, м'язів. Тобто, ну, наприклад, м, є живий приклад, це особисто я. Я буду займатися реабілітацією а, ліктьового суглоба і піду, а, також зроблю деякий експеримент уже на лівій руці, як е, покаже це вже потім на захисті. Ось це допоможе вияснити, як краще розробляти м'язи.
А.
Ось.
О-
Тобто це в ме- в методиці реабілітації, так я пам-
Так, так. По більшій мірі так.
М. Олексій, Олексій, я сподіваюсь, ви не збираєтесь ліву руку поламати?
Так. Е, так у мене ж ліва рука поламана.
А, ліва поламати. Тобто праву не збираєтесь?
Не права, ні-ні-ні. Якраз я правою от е, це все добре, що зробив.
А, добре.
Ось, а от лівою я би хотів спробувати, тому що під час е, якраз перелому то всі м'язи атрофіруються і треба якось зробити реабілітацію.
Добре.
Всього на це все уходить тиждень, а потім вже я піду і зроблю експеримент. Ну, постараюсь зробити. Але не знаю, чи внесу дані, але постараюсь.
Так, і ще запитання, будь ласка. Нема запитань. Тоді подякуємо Олексію.
І вам дякую за увагу.
Так.